Якщо в тебе є постійно гаряча вода, це добре, на що здавалося б скаржитися. Але мешканці будинку одинадцять А, що на вулиці Орлова, з цим категорично не згідні. З жовтня минулого року в них тече лише гаряча вода, яка є не зовсім придатною для споживання, оскільки надходить з труб парового опалення. Постійне споживання такої води негативно позначається на самопочутті мешканців будинку. А ходити декілька разів на день з відрами до колонки також немає здоров'я, адже усі вони літні люди.
Здоров'я погіршилось дуже всіх нас. Ми всі пенсіонери, батько вже вісімдесят п'ять років батьку. От, і всі здоров'ям страдаємо.
Жодна з організацій, до яких зверталися мешканці будинку, не захотіла обтяжувати себе зайвими турботами.
Ми зверталися по, в міськвиконком по нуль п'ятдесят три, і в водоканал, і в мережі ці електричні, теплокомуненерго зверталися також. І ніяких результатів немає. Приходили, дивились, щось робили, але це хватало тільки на один тиждень і знов те саме.
Зараз мешканці будинку продовжують писати скарги, оббивати пороги організацій, які мають відношення до цієї справи. А окріп як тік з кранів, так і продовжує текти. І ні Рівне теплокомуненерго, ні ЖЕК номер п'ять, якому підпорядкований будинок, ні облводоканал не хочуть цьому зарадити.